Вітаю! Сьогодні неділя, і я би хотіла поговорити про дизайн людини. Дизайн людини в моє життя прийшов, ну, точніше, мені про нього сказали, точніше, так і є, він прийшов в сімнадцятому році. Чого я зараз хочу про це поговорити? Тому що, практикуючи це навчання, знання, я дуже багато чого помітила цікавого. Як діють одні типи з іншими, які емоції ми отримуємо чи не отримуємо. Ну, взагалі дуже цікаво. Почнемо спочатку. Дизайн людини – це навчання, яке прийшло Рароху, здається, в вісімдесят сьомому році, через п'ять років він це все оформив і вже почав викладати. Дуже цікавий досвід, якщо хочете, подивіться, в інтернеті є відео. Можу я зробити ссылку на те, як йому прийшло це знання і про що це знання. Я можу тут зробити посилання, я ділюсь тільки тим, що працює для мене. Коли ви чули чи не чули, хто ви, ви можете пізнати про це, чи не пізнати, чи пройти. Хто як хоче, вибирає. Тут вільна історія. До чого я веду? В дизайн людині є чотири типи. Так, чотири типи, чотири типи. Маніфестори, генератори, проектори і рефлектори. Що цікаво, що генератори бувають ще там, розділяються на маніфестуючих генераторів. Типу п'ятий тип, але він в одному типі, як генератори. Я не хочу про всі говорити типи, але хочу трішки розказати, як мені, як маніфестору, в цьому <laughs> житті живеться. Да, скажу так. Коли я пізнала, хто я, дізналася, я на це не звернула зовсім уваги. Пройшов час, подивившись навколо, що відбувається у інших людей, так як я завжди була в цьому оцінюванні, що у інших, а в тебе нічого, ну, типу, купувала цю історію, що о, порівняння, не знаю, пізнаєте себе, що таке порівняння. І от я завжди бачила, що у когось стосунки, у когось там така реалізація, така реалізація, а у мене якось інакше. І мені треба більше напружуватися, щоб мати як у когось. Зараз так не думаю, це ми зараз про дизайн людини говоримо. Думаю, все-таки згляну, хто ж, хто ж я, хто такий маніфестор, і подивлюся. А як у маніфестора? Саме у мене, я маніфестор два п'ять. Я зайшла на сайт, колись давно, я не знаю, як я знаходила ту інформацію, і подивилася, що два п'ять певний аспект своїх знань, і хто такий маніфестор. Почитала про маніфесторів, їх дев'ять відсотків, вісім-дев'ять відсотків на планеті. І я така, ого, так у мене все інакше. Дуже дивно, чого я акцентую увагу на інших, якщо у мене все інакше. Давай-ка я з цим поживу. І я почала просто дивитися, як це ж, як це у мене, через те, що пізнала, хто такий маніфестор. І тут я стикнулася з таким нерозумінням, яке і було. Але я зрозуміла, хто я є. Пізніше пройшов час, далі я ходила на різні курси, так само рухалась, як генератори. Генератори – це тип людей, їх сімдесят відсотків на планеті, це енергетичний тип, і вони населяють всю майже планету, сімдесят відсотків. Маніфесторів дев'ять, розуміння є трішки. У маніфесторів закрита аура, тому коли маніфестор приходить кудись, заходить і мовчить, люди напружуються, бо закрита аура, і вони не розуміють, хто ти прийшов. І я стикнулася з тим, ще не знаючи, що я маніфестор, що люди на роботах, при знайомстві завжди казали, ти така дивна, ти якась неясна, ми тебе не розуміємо, ти нам не подобаєшся. І я шукала в собі проблему. Зараз я розумію свою природу. Я зараз розумію, що я маніфестор, закрита аура, і я повинна дати людям час, щоб вони пізнали, хто я. Цікаво, що люди, коли пізнавали мене, пізніше не відпускали. Мені вже треба було йти від тих людей, тому що вони трішечки очікування у них було різне зі мною. Бо доброту, яку я до них проявляла, вони думали, що це слабкість. А маніфестор – це не про слабкість. Маніфестор – це про силу, з якою люди починають боротися. Цікаво, так? При перших ознаках починається боротьба людей. Вони самі не розуміють, чому. Дуже цікаво. Коротше, далі починаємо. двадцять перший рік. Я знайомлюсь з чудовою людиною. Вона зараз аналітик. І я перше, що її питаю, ти хто?
Вона каже, я проектор. І мені просто стало цікаво, хто ті люди, з якими я взаємодію. Ну, перші люди, які я подивилася, це в родині. У мене всі генератори. Це дуже цікаво з генераторами. Особливо, коли ти маніфестор. А, і я почала дивитися, хто є хто. Я, розуміючи їх природу і механіку, я з ними поводилась, як вони. Вони, не розуміючи мою природу, поводились, як вони хочуть. Дуже багато було тер, тер, ну, типу, ми ну, притиралися, і досі з деякими притираємось, і нічого такого страшного немає в цьому. Я просто розказую, наскільки е, дизайн людини – це інформація про практику. Ви можете знати, хто ви. Є розрахування в інтернеті. Е, генератори живуть через відгук. Але у кожного генератора свій відгук. Кожен генератор повинен розуміти, який у нього відгук. Типу, на що у нього є енергія. Бо енергії у них дуже багато, і вони її дуже багато кому через треба, через, через не хочу, а треба, через от я пообіцяв, я не можу там, якщо я пообіцяв. Оце все туди зливається їх енергія. Замість того, щоб вони питали, правда я туди хочу? Чого я того хочу? Ви розумієте, чому генераторам інакше. Маніфестори, от маніфестори прийшли для спокою. Лишити на спокої і на кого я впливаю. Що таке вплив? Це отримана мною інформація, і я її передаю людині. Просто розказую. Ця людина може її сприйняти, не сприйняти, це її право. Але мені, як маніфестору, треба передати. Це як радіо. Радіозв'язок передати іншій людині. І коли я передала цю інформацію, людина її не, ну, не, ну, не примінила, не запустилась в процес, або вона не хоче змінюватися. Я вже не хочу впливати. Це дуже цікавий процес, треба там ще більше глибоко копати в цю історію з маніфесторами. Дуже цікаво. Але що можу сказати, що знання дизайн по дизайну людини мене повернуло до себе. Тому що мені добре наодинці, маніфесторам добре наодинці. Я відновлююсь наодинці. Я відновлююсь, коли я сама. Нікого немає. Немає генератора, який там ру ту-ту-ту-ту-ту рухається. Мені добре в своїй аурі, мені не сумно з собою, мені, ну, я вільна, куди хочу рухатись. Я не за якусь кількість людей. Може, хтось пізнає себе і подивиться, що він маніфестор, то, будь ласка, вітаю. З цим все ок. І ще дуже важливий момент маніфестора, це такий, я розказую те, що, знаєте, що зараз йде в потоці. Маніфестор зляться. Наша злість, вона у нас природний мотор. І ми з дитинства, може, чули, що не злись, не можна злитися, ти злий, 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 злий. І ми цю злість, злість подавляли. Вироставши, виросши маніфестор, е, такий, знаєте, злий бука. І коли ми свою злість не приймемо в собі, що та я злюсь, нам треба про це інформувати, бо маніфестор про інформування. Ми інформуємо. Ми не від... Немає ніякого отчоту. Є інформування. Інформуємо. Я злюсь. Лишіть мене спокій, я пішла. Я, я вирішила туди, туди, туди рухатись. Типу, маніфестор не чекає, коли йому скажуть, да-да-да, тобі туди. Звичайно, туди. Це може теж підняти злість у маніфестора. Хто пізнав? Вітаю знову. І злість, вона в дитинстві дуже круто проявляється. Приходять батьки і починають дитині маніфестору казати, о, тобі то треба, треба то, то, то зробити, то, то зробити. І закривають двері. І виходять. І тут починається життя маніфестора. Він починає громити, щоб ця злість вийшла ззовні. Він починає буянити, поки не прозлиться, поки не це. Бо маніфестору нав'язали, що йому робити. Генератори діють через питання. Правда, ти туди хочеш ти? Правда, ти цього бажаєш? Правда, ти, ну, типу, ти туди хочеш йти? І генератор такий, о, відчуваю, м, хочу чи ні. А маніфестор всередині, якби, є різні просто емоційні, неемоційні. От у мене, я емоційні, у мене емоції можуть зашкалювати, і я можу дуже див, ну, робити щось дуже емоційно і дуже швидко. Але, що цікаво, у маніфесторів є такий ще момент, як ментальний спокій. Це коли йде прийняття рішень. От я, наприклад, вирішила щось змінити в своєму житті. Таке дуже глобальне. Чи продаж чогось, чи кудись йти навчатися. Мені потрібно отримати цей ментальний спокій. Що таке ментальний спокій? Це коли я заспокою всі свої емоції і розумію через час, що то, що я забажала, воно так і лишається. І коли маніфестор приймає рішення в цьому стані ментального спокою, це рішення, воно потім зовсім не міняється.
Є дуже цікавий момент, коли дійсно цей ментальний спокій допомагає. Але я зрозуміла, що мені дуже подобаються так само і якісь активні речі. Типу, знання по дизайну людини, е- воно допомагає. Наприклад, я виходжу кудись на вулицю, і раніше мене дуже сильно, як то кажуть, тригерила і бісила, що на мене звертають увагу. А я просто йду, я вже всіх бішу. У мене закрита аура, і все. І коли я розумію, що я є той тип, і я бачу, як це працює у мене з іншими людьми, я не очікую від людей. Не очікую від них, що вони скажуть, ой, яка хороша, ой, яка приємна. Навіть в проявленні на Ютубі. Я не генератор, я маніфестор. Я своїм голосом розказую. Все. Дуже цікавий момент цього досвіду пізнання. До речі, той Ра Руа Ху, який отримав ці знання в вісімдесят сьомому році, він теж був маніфестором. Йому ці знання прийшли дуже через такий спіритуальний досвід. Ну, я думаю, я знайду це відео, точно вам скину. Хто навіть подивився пару хвилин, подивиться, якщо кому цікаво. Скажу так, наостанок, що пізнати, хто ти, через різні пропонуючі зараз моменти, дуже цікаво. Щоб подивитися, наскільки це працює у вас. Для мене це працює. Хтось, слухаючи інформацію про дизайн людини і знаючи, чи хто він, проектор, генератор, маніфестор, рефлектор, в цьому не знаходить. Бо треба експериментувати. Хтось приходить з часом пізніше. Я дивлюсь, як у мене це працює. Я бачу, як все від-, вирізняється від генераторів. Мені далеко не треба ходити. Я дуже багато в оточенні мала генераторів. Всі генератори, вони не знають, куди себе притягнути. І у них забагато енергії. А мені хочеться спокійно кудись рухатись. Це не означає, що я амьоба. Ні. Це може бути активно. Але я знаю куди. Типу, я Не можу чекати, поки генератор якийсь зрозуміє, куди йому і що. Ну, такий сьогодні цікава розмова, що ще можливо, як може бути ще краще, що це створить. Дуже якийсь мощний день сьогодні, третє число, третє березня. І я, я відчуваю <laughs> ці енергії, трішки придавлюю. Не знаю, як ви, я так відчуваю, що так придавлюю, придавлюю, придавлюю. І я хочу ще бути більшим досвідом для себе і продовжувати транслювати, хто я є для себе. А що, якщо для когось із вас це стане теж цікава інформація? Чули ви, не чули. Може, для когось це я нагадаю. Подивитися в дизайн. Бо там багато аспектів. Там і канали, через які ми діємо. Там і це енергоцентр, до речі, там теж є енергоцентр. У нас вісім енергоцентрів, а там дев'ять. Там і взаємодія з іншими людьми. І дуже цікаво, я знаю, що чи дизайн на нас впливають планети, коли ми ж не живемо. Але спробувати поекспериментувати, подивитися, як це працює, і розуміти, хоча б з ким ви взаємодієте, чи у вас це виходить, чи ви можете бути собою з людьми, які дуже близько біля вас, з рідними, знайомими. Собою, то значить не стримати свою злість, а інформувати про це. З собою, коли ви хочете, як маніфестор навіть, іти залишити спокій, вже піти з якоїсь вечірки, це в мене нормальна історія, і просто бути в спокої, а не як інші туснячити. З цим непогано, але ви є собою. Тому отакий, отакий вийшов в мене сьогодні відеоряд. Тому обіймаю. Па-па!